Страждання й смерть Ісуса Христа. Страждання в Гефсиманії. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». Схоплення Ісуса. І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із 12, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Ісус же промовив до нього: «Чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського?» А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І один із них рубонув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть, уже досить». І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук, та це ваша година тепер і влада темряви». Петро тричі відрікається Ісуса. А схопивши його, повели й привели у дім первосвященника. Петро ж здалека йшов слідкома. Як розклали ж огонь серед двору, і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був із ним». І відрікся від нього він, твердячи: «Не знаю я, жінко, його». Незабаром же другий побачив його та й сказав: «І ти від отих». А Петро відказав: «Ні, чоловіче».
І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: по правді, і цей був із ним, бо він галілеянин. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив, він півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: перша ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. Знущання над ув'язненим Ісусом. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: пророкуй, хто то вдарив тебе? І багато інших богозневаг говорили на нього вони. Суд перед Синедріоном. А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященники й книжники, і повели його в Синедріон свій, і казали: коли ти Христос, скажи нам. А він їм відповів: коли я вам скажу, не повірите ви, а коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром Син людський сидітиме по правиці сили Божої. Тоді всі запитали: то ти Божий син? А він їм відповів: самі кажете ви, що то я. А вони відказали: нащо потрібні ще свідки для нас, бо ми чули самі з його уст. Перший суд над Ісусом у Понтія Пилата. І зайнялися всі їхні збори, і повели до Пилата його, і зачали оскаржати його й говорити: ми ствердили, що цей ворохобить народ наш, і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар. І Пилат запитав його, кажучи: чи ти цар юдейський? А він відказав йому відповідь: сам ти кажеш. І Пилат сказав первосвященикам та до народу: я не знаходжу жодної провини в цій людині. А вони намагались, говорячи: він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї, від Галілеї почавши аж посі. А Пилат, вчувши про Галілею, спитав: хіба він галілеянин? І, дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями.
Ісус перед Іродом. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо, яке що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники і книжники, та завзято його оскаржали. Тоді Ірод із військом своїм і зневажив його, і насміявся, зодягнувши його в ясно-білу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. Другий суд над Ісусом у Понтія Пилата. А Пилат скликав первосвящеників і старшин, і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розповідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву». А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни, розіпни його». Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його й відпущу». А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, що було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. Путь на Голгофу. І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми.
Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників, інших, щоб убити. Розп'яття Ісуса. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли й тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. Глузування з розп'ятого Ісуса. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: це цар юдейський. Два злочинники розп'яті з Ісусом, а один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Ісусова смерть. Наближалася 6-та година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа.
І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його, й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалеко стояли й дивились на це. Похорон Ісуса. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна. Не пристав він до ради та чину їх. Із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли було з ним із Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. Воскресення та вознесення Ісуса Христа. Ангели сповіщають жінкам про воскресення Ісуса. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони втім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Якова, і інші з ними.
І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившися, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. Ісус з'являється своїм учням на дорозі в Емаус. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадій із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: Ти хіба тут, у Єрусалимі, єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. І як первосвященники й наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли та й вернулися й оповідали, що бачили й з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу?» І він почав від Мойсея і від пророків усіх і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли. І він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути.
І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. З'явлення Ісуса учням в Єрусалимі. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились, і пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене й дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю». І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри, з радощів та дивувались. Він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і, взявши, він їв перед ними. Остання Ісусова наука учням. І промовив до них: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написано». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: «Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того, і ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти». Вознесення Ісуса на небо. І Він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як Він благословляв їх, То зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи й хвалячи Бога. Амінь.